Доброго дня, шановні колеги! Розпочинається новий навчальний рік, і я хочу побажати вам здоров'я, наснаги, творчого злету, нових звершень. І перш за все хочу звернути увагу на особливості вивчення зарубіжної літератури у новому навчальному році. Взагалі, щодо викладання зарубіжної літератури було порушено багато питань. І я хочу звернути увагу на найголовніші. Перш за все, відповідно до рішення колегії Міністерства освіти і науки України від двадцять шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого року змінено назву предмета із «Світова література» на «Зарубіжна література». Крім того, є важливим один момент, що зазначено також у рішенні колегії. Зарубіжна література вивчатиметься безперервно в основній та старшій школі. Це питання хвилює учителів, і воно, як ми бачимо, є актуальним і має вирішення. Отже, шановні колеги, у новому навчальному році ми будемо працювати за такими програмами. Учні п'ятих, шостих та сьомих класів за програмою «Світова література» дві тисячі тринадцятого року видання, авторський колектив Ольги Миколаївни Ніколенко. Учні восьмих-дев'ятих класів за програмою «Зарубіжна література» дві тисячі п'ятого року, авторський колектив під керівництвом Юрія Івановича Ковбасенка. Учні десятих-одинадцятих класів працюватимуть за програмами, які розміщені на офіційному сайті Міністерства освіти і науки України і затверджені наказом Міністерства освіти. Я зараз зазначу саме цей наказ. Це наказ номер тисяча двадцять один від двадцять восьмого жовтня дві тисячі десятого року. Також, шановні колеги, я хочу ще раз наголосити на тому, що всі програми, про які я вказала, вони також є на сайті Міністерства освіти. Важливою також є робота, проведена робочою групою щодо розвантаження програми із зарубіжної літератури. Всі зміни, які відбулися у учебній програмі зарубіжної літератури п'ятого-дев'ятого класів, детально зазначено у методичних рекомендаціях міністерства. Але за рахунок чого відбувалося ось це розвантаження? За рахунок перенесення творів у старші класи, заміни, винесення на альтернативне вивчення тощо.
Також, шановні колеги, я хочу наголосити на тому, що предмет зарубіжна література викладається українською мовою. У разі потреби і саме підготовки вчителя, учня може викладатися також і мовою оригіналу. Важливими є і міжпредметні зв'язки зарубіжної літератури з іншими предметами, наприклад, українською літературою. Шановні колеги, звертаю вашу увагу, що навчально-методичне забезпечення, рекомендоване міністерством до використання в навчальних закладах, зазначено у переліках навчальних програм, підручників та навчально-методичних посібників, розміщених на офіційних веб-сайтах міністерства. Важливим є також момент, що дозволяється використовувати підручники, що видані в попередні роки, але мають обов'язково гриф міністерства, і також з обов'язковим врахуванням змін, внесених до програм. У кожного учня п'ятого-одинадцятих класів має бути один робочий зошит та зошит для контрольних робіт. Робочі зошити перевіряються учителем раз на місяць і оцінка виставляється у окрему колонку. Оцінка за ведення зошита зараховується до найближчої тематичної. Також, коли за планом роботи є перевірка знань саме на пам'ять уривків прозових чи віршових, виставляється окрема колоночка на пам'ять. Обов'язкова кількість видів контролю із зарубіжної літератури залишається незмінною, але вчитель на свій власний розсуд, залежно від обставин, може коригувати кількість видів контролю. Шановні колеги, детальну інформацію щодо викладання зарубіжної літератури у новому навчальному році ви можете прочитати у методичних рекомендаціях міністерства. Дякую за увагу!